Порізані шини, скасовані концерти, озброєні агенти впливу і погроза вибуху в центрі Кеннеді в Вашингтоні. Упродовж майже двох десятиліть китайська компартія неупинно переслідує трупу Шенюнь. Стів Ленс поговорив із ведучим вистав Шеньюн, лішаєм Лемішем про ці атаки та про місію Шенюнь. Лішалішаю леміше. Дуже дякую, що прийшли до нас. Здрастуйте, Стіве. лішаю. Шенюнь у всіх на слуху. Хтось бачив шоу, а хтось барвисту рекламу під час гастрольного сезону. Ви зростаєте зараз. Ви знову виступаєте у столиці США. Що ми можемо очікувати від виступу Шеньюнь? якщо ви ніколи не бачили шинюнь, то можу сказати, що це свято п'ятитисячорічної китайської цивілізації, і ми робимо це за допомогою класичного китайського танцю з живим оркестром, анімованим фоном, солістами, ведучими і просто приголомшливими костюмами. Це подорож стародавнім Китаєм, загубленим світом, який ви не побачите більше ніде. Ті пойнт слоган Шенюнь, Китай до комунізму. Розкажіть, чому він став важливим аспектом ваших виступів? так. Наша місія відродити традиційну китайську культуру п'ять тисяч років цивілізації, яка була здебільшого знищена Компартією. Ми розповідаємо про стародавні легенди і не тільки про самі легенди, а й про цінності, які стоять за ними, про чесноти, ідеї, такі як вірність і мужність, співчуття і чесність. Вони передаються з покоління в покоління. Ння ці цінності, попри те, що вони до певної міри китайські, насправді універсальні. Саме тому виступи мають такий успіх. Вони знаходять відгук у душах людей будь-якої нації, раси, релігії, країни. Люди ідентифікують себе з ними, бо у виставах є щось дуже глибоко людяне. Це справді надихає і підносить людей наскільки я знаю, в Китаї дуже глибока духовна культура, і багато чого з цього було викорінено компартією. Розкажіть про конфлікт між цією культурою і комунізмом коли компартія захопила владу в Китаї всередині минулого століття. Перше, що вона почала робити, це знищувати традиційну китайську культуру і насаджувати марксизм, ланінізм, сталінізм і маоїзм. Усі ці ідеї ґрунтуються на насильницькому атеїзмі, матеріалізмі і утилітарізмі, до яких по суті все і зводиться. Вони наголошують на тому, що є перед вами в цей момент. Тільки це має значення, а за межами цього немає нічого, немає загробного життя, немає наслідків, немає правильного і неправильного. Є тільки цей матеріальний світ, а традиційна китайська культура зовсім не про це. Вона робить акцент на причині і наслідку або кармі, як ми кажемо на заході: що посієш, те й пожнеш. У них є герої, яких шанують упродовж багатьох поколінь. Ці люди вибрали чесність і віддали перевагу правильному перед неправильним, іноді жертвуючи багато чим. Усе це суперечить комуністичній ідеї. Тому, коли комуністи захопили владу, то спробували змінити культуру, щоб підпорядкувати собі країну і заявити про свою легітимність їм довелося знищити цю культуру, інакше як ви змусите студентів вбити своїх учителів, доносити на батьків, як це було під час культурної революції, або вбивати своїх сусідів? Вони б цього не робили, якби вірили, що буде відплата, що вони зустрінуться зі своїми предками, переродяться, що є карма, є рай і пекло. Усі ці уявлення існували тисячі років у китайській культурі та в усьому світі. Цінності цієї п'ятитисячолітньої цивілізації дуже глибоко вкорінилися, і комунізм бачить у них загрозу. Фомна перспектива де валюза сивілізація авері діплі рутин комінізм сізамазатретенсо через свою місію. Ви зустрічаєтеся з великими труднощами. Зараз ми чуємо про погрози вибуху в центрі Кеннеді. Ви кажете, що ці погрози виходять за межі простого шантажу компатії Китаю з метою залякати людей. Якщо можна, розкажіть докладніше бомтрес десант терорайзпіпо. Потишенте пропер контекст, і фіксоанофстегір у перший день нашого перебування у Вашингтоні. Ми готувалися до виступу, і тут спрацювала пожежна сигналізація. Охорона театру через гучномовець сказала, що це не навчання. Негайно евакуюйтеся. Охорона відвела нас якомога далі від будівлі. Я сказав тоді, що це не схоже на навчання пожежників і це не пожежа, це щось інше, можливо, стрілянина або закладена бомба. Ми чекали на холоді близько трьох годин. З нами стояли шість інших труп артистів. На вулиці було в. Холодно, вони теж отримали погрозу вибуху. Ми отримали близько 20 таких погроз у різних театрах по всьому світу, зокрема у двох у Франції та Нідерландах. У Нью-Йорку ми отримуємо їх майже щодня. Здебільшого вони просто намагаються налякати людей, щоб вони не пішли на концерт, а артистів щоб не виступали. Але ми не скасували жодного виступу. 18 років китайська компартія намагається зупинити Шеньюнь. Це справді те, чого вона хоче. Спочатку вона використовувала інші компанії для конкуренції з нами, потім намагалася. Погрожувати театрам, щоб вони анулювали наші контракти, намагалася заборонити нашу рекламу, зламати наші сайти з продажу квитків. Мою особисту електронну пошту різала шини наших автобусів. А тепер вона намагається використовувати агентів і медіа, щоб переслідувати шин'юнь. Я думаю, що компартія розуміє наскільки велика для неї загроза, попри те, що це всього лише танцювальне шоу, культурна подія, але вона повертає втрачену спадщину, якою КПК дуже боїться. Деслас герете вілі афрейдовеню Після погроз вибуху. Чи не виникло реальної загрози для чиєїсь безпеки? Складається враження, що КПК просто хоче залякати людей. Але як ви думаєте, чому зараз вона активізувалася? Це пов'язано з нестабільністю в Китаї, і вона бачить загрозу в Шенюньшанюн. Я думаю, що вона відчуває, що для неї це фінальна битва. Торік улітку з Китаю просочилися документи, в яких йдеться про те, що їм дійсно треба активізувати боротьбу проти Шенюнь і проти Фалуньгун у США. Іноді вона пов'язується з Тайванем, вважаючи, що якщо вона захопить Тайвань, де живе дуже багато прихильників Фалуньгун, то вони чинитимуть великий опір компартії, і тому, щоб викорінити Фалунгун на Тайвані, їй потрібно почати зі США. Шен юн дістав велику підтримку від уряду. Ду США та урядів по всьому світу. І я думаю, що вона хоче це зруйнувати, створити конфлікт між Шеньюнь і американським урядом та американським народом. розкажіть про Фалуньгун, якщо можна, а також про зв'язок між Фалуньгун і Шеньюнь. Так, звісно, шинюнь Перформін Артс була заснована практикувальниками фалуньгун у Нью-Йорку 2006 року. Фалунгун став дуже популярним в Китаї в 90-х роках, і до 1999 року людей, які практикували фалуньгун, було більше ніж членів китайської компартії. Деякі з них були членами партії, деякі художниками, деякі робітниками. Але голова КПК у той час сказав, що цих людей занадто багато, і ми повинні це придушити протягом трьох місяців. Інакше це буде найбільше. Ганьба для компартії минуло вже 25 років. А фолунгун у Китаї так і не придушили. Спочатку практикувальники Фолонгун за межами Китаю не знали, що робити. Потім вони подумали так: ці люди в Китаї такі самі, як ми. Вони медитували в парках, а тепер їх поміщають у трудові табори, катують і вбивають. Тому вони почали проводити різні акції, роздавати листівки, звертатися до конгресменів, взаємодіяти з медіа, намагатися щось робити в інтернеті. Виконавське мистецтво стало одним зі способів привернути увагу. До того, що відбувається в Китаї, артисти з усього світу зібралися разом і сказали: відродімо традиційну китайську культуру за допомогою виконавського мистецтва, і покажімо, яким насправді був Китай, у чому його краса. І водночас скористаємося цією можливістю, щоб розповісти людям про переслідування послідовників Фалунгун, не тільки про жорстокість переслідування, а й про мужній опір йому, про надію, яка йде від сильної віри цих людей. До них приєдналися і ті, хто не практикує фалунгун у виставі. Це на Погляд, одна з найзворушливіших сцен. Це теж одна з причин, чому китайська компартія так боїться Шеньюнь, бо її викривають. Лішаю леміше дуже дякую. Дякую, Стіве.